Великдень – дуже важливе свято, чия історія сягає сивої давнини. Існують численні традиції, звичаї та прикмети на Великдень. Цього року православні християни святкують Воскресіння Христа дев'ятнадцятого квітня. До православного Великодня готуються протягом семи тижнів і супроводжуються вони Великим постом. Саме стільки часу, згідно Біблії, Ісус провів у пустелі. Неділю, що передує Великодню, в народі кличуть Вербною. Вона присвячена в'їзду Христа в Єрусалим, де його зустрічали пальмовими гілками. Проте верба заміняє у нас пальму не випадково. Вона є здавна шановним в народній культурі деревом, якому приписують магічні властивості. І звичай бити одне одного вербовими гілочками з побажанням здоров'я походить з додохристиянських часів. Першими в церкві намагалися вхопити вербу діти, адже найщасливіша доля чекала саме тих, хто зловить найбільшу кількість гілля. Потім молодь ходила по вулицях з котиками і тріскали один одного, при цьому додаючи: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень, Великдень, недалечко червоне яєчко». Після вербної неділі починається Страсний тиждень. Важко переоцінити його значення для віруючих українців. Кожен день має свій певний символізм, але найважливіший відлік починається з четверга. Його в народі прийнято іменувати чистим. Здавна в українських селах цей день асоціюється з прощанням і з усім старим, і зустрічю чогось нового, світлого. Люди викидали застарілий мотлох, біля хати роблять найбільш генеральні прибирання. Чистий четверг вважається днем весняного очищення. Здавна було прийнято до сходу сонця чистити худобу, прибирати в стайнях та коморах. Цей день стригли дітей, аби волосся не лізло та пишно росло. В Страсну п'ятницю рекомендується утриматися від гучної музики, лайок і взагалі розібратися з власними думками. В суботу перед Пасхою в обов'язки господині входило підготувати кошика для освячення наїдків. Його промивали і сушили день на сонці, а ввечері наповнювали великодніми смаколиками та прикрашали рушником. Пізно ввечері прийнято було зібратися біля вогнища на церковному задньому дворі.
Хлопчики переповідали казки, легенди та пригодницькі байки. Головна мистерія відбувалася в ніч з суботи на неділю під час всеночної служби, після якої священик сповіщає «Христос воскрес!» і святить пасхальні кошики. В цю ніч не можна було спати, бо хто спить, той омине щастя на цілий рік. Головною у пасхальному кошику є паска. Українська паска – це древній ритуальний хліб, пов'язаний культом сонця та родючості. Паски печуть переважно в четвер і суботу. При змішуванні паски в приміщенні не повинно було бути нікого, крім господині. Крім паски, у кошик кладуть також ковбаси, печене і копчене м'ясо, масло, хрін, яйця, крашенки і писанки. А саме Великдень після святкового сніданку свяченими наїдками біля церкви починаються водити гаївки, пісні, танці та ігри, що колись були ритуальними, а зараз лишилися просто забавами для молоді. Їх водять три дні. В текстах гаївок можна зустріти як християнську, так і дохристиянську символіку і навіть згадки про різні історичні події. Великодній понеділок зветься обливаним. За традицією хлопці обливають дівчат водою, а ті ж можуть віддячити їм тим самим у вівторок. Стосовно писанки, то їй треба виділити особливу увагу. Яйце – дуже давній символ. У багатьох народів є міф про народження світу з яйця. Яйце – символ сонця, родючості, відродження та вічного життя. Яйця використовували у ритуалах задовго до християнських часів. Про крашенку, зафарбоване в один колір яйце, існує безліч легенд. Згідно з однієї, Діва Марія прийшла до імператора сповістити, що Христос воскрес, і принесла йому в знак цього яйця. І на доказ її слів яйця з білих стали червоними. Інша легенда мовить про те, що Христос в знак свого Воскресіння виніс і розклав крашанки із гробу. Тобто вони були покладені в гріб за юдейським звичаєм. Яйце використовується у великодніх обрядах різних народів світу, проте писанка лише в Україні.
Писанка мала багато ролей у великодніх ритуалах. Одна з них стосувалася свята весни, як свята кохання. Дівчата дарували писанки хлопцям, а найкращі – тим, кого кохали. Це був один з знаків, яким можна було розповісти про свої почуття. Також з писанками було пов'язано багато ігор, особливо дитячих, і, звичайно ж, магічних ритуалів. На сьогодні мистецтво писанкарства знов відроджується і переживає розквіт уже у творчому переосмисленні визначення майстрів цього древнього мистецтва. Свято Великодня в Україні сьогодні символізує загальне відродження та оновлення. У багатьох куточках нашої країни великодні традиції та обряди дотримуються практично незмінному вигляді. Такими вони дійшли до нас з найдавніших часів. Особливо колоритно відбувається святкування в Закарпатті. Цей край особливо багатий традиціями. У кожного з нас Великдень асоціюється з хресним ходом зі свічками, червоними ризами церквослужителів, радісним співом і взаємним привітанням. Христос воскрес! Воістину воскрес! Цього року Великдень доведеться святкувати за новими правилами. Але Господь поряд, де б ви не були, тож бережімо життя наших близьких. З наступаючим вас святом! Бажаємо добра, благополуччя і миру вашому дому. Нехай життя оновлюється разом з природою, нехай почуття світлої радості не покидає душу як можна довше. Бажаємо гармонії, любові, сімейного затишку і щастя. Христос воскрес!